До тисяча дев'ятсот тринадцятого року в США не було центрального банку. Так, були неодноразові спроби створити такий банк, і ще в минулому його створювали аж двічі, але кожного разу опозиція виявлялася сильнішою, і цю установу розформовували. І вважається, що саме криза тисяча дев'ятсот сьомого року та безпосередня роль Джона Моргана в подоланні цієї кризи підготувала основу для подальшого створення Федеральної резервної системи. Тому давайте розповім історію цієї кризи. Все починалося з того, що брати Отто та Август Хейнце вирішили загнати в кут акції компанії United Copper. Що таке загнати в кут? Насправді це майже дослівний переклад терміну, який англійською мовою значить як Cornering the market. І якогось коректного перекладу цього терміну не існує. Так що це таке? Загнати в кут – це стратегія торгівлі, яка базується на купівлі великої кількості акцій компанії з метою подальшого маніпулювання ціною. Зазвичай це відбувається наступним чином. Крупний гравець починає скуповувати акції, а це в свою чергу приводить до зростання цін на акції. І коли ж цей гравець накопичує достатню кількість акцій, то він може змусити всіх гравців, що тримають короткі позиції, повернути акції, які вони продали раніше. А вони в свою чергу будуть змушені купувати їх на ринку, де левова кількість зосереджена в руках одного гравця. І тому саме цей гравець буде встановлювати на них ціни. Хоча на перший погляд ця стратегія виглядає досить простою, але насправді це досить складна та високоризикова стратегія, яка потребує певних знань ринку, навичок та великої кількості грошей на купівлю акцій. Але навіть все це не гарантує успіху для гравця, який вирішив зіграти в таку гру. В історії біржової торгівлі було безліч випадків, коли гравці хотіли загнати ринок в кут, але замість того отримували величезні збитки. І саме такий випадок трапився з братами Хайнцеми. Для чого взагалі брати пішли на цей крок? Август Хайнце працював в гірничодобувному бізнесі досить давно. І в тисяча дев'ятсот другому році він вирішив створити United Copper Company, об'єднавши декілька менших за розміром компаній по видобутку міді. Після об'єднання його компанія стала одним з найбільших виробників міді в країні, за що його прозвали «мідним королем». Тут потрібно підкреслити наступне. Може й Август був не бідною людиною, але в нього не було достатньої кількості коштів на створення такої потужної компанії. Тому зазвичай для подібних угод залучалось зовнішнє фінансування. А продаж акцій на біржі в США завжди був одним з найпопулярніших способів залучення фінансування. Компанія випускала акції, потім продавала їх на біржі, а після отримання коштів від продажу акцій могла їх витратити на фінансування різних проєктів. І хоча Хейнце був одним з ключових акціонерів, але оскільки значна кількість акцій продавалась на біржі, то технічно інші гравці могли теж накопичити велику кількість цих акцій. Повернемось до самої схеми.
Вважається, що цю схему придумав не Август, а його брат Отто. Чи то він сам десь дізнався, чи його хтось надоумив, невідомо. Відомо лише те, що він вирішив, що в даний момент відкрито дуже багато коротких позицій на акції компанії. І, вважаючи свого брата найбільшим акціонером, запропонував йому схему покарання трейдерів-ведмедів, а заодно й заробити на цьому грошенят. Оскільки в них в такій торгівлі досвіду не було, то до свого плану вони залучили трейдера Чарльза Морзе, який раніше провернув подібний трюк на ринку замороженої води. Так, в США колись був і такий біржовий товар. Оскільки на певний час Морзе став монополістом на цьому ринку, то за це його прозвали «Льодовий король». Тому кандидатура була ідеальна. Залишався лише останній пазл, який був необхідний для реалізації такого зухвалого плану. Враховуючи, що мова йшлась про мільйони доларів, то треба було знайти банк, який зможе забезпечити фінансування для купівлі цих акцій на біржі. Погодився на це банк Knickerbocker Trust Company. І вже шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шостого року вони почали агресивну скупку акцій компанії. Всього лише за один день ціна виросла з тридцяти дев'яти доларів за акцію до п'ятдесяти двох доларів за акцію. А вже наступного дня брати почали вимагати у гравців коротких позицій повернути їм акції назад. І ціна виросла ще до шістдесяти доларів за акцію. Але в той же день виявилось, що на ринку є інші власники акцій, які готові продавати їх дешевше, ніж Хайнце. Достеменно невідомо, як так трапилось. Можливо, один з крупних акціонерів не хотів продавати акції братам, а брати не змогли з ним домовитись. А можливо, просто хтось вирішив їх покарати. В будь-якому разі, вже до кінця дня ціна впала до тридцяти доларів, а наступного дня ціна впала ще нижче, до десяти доларів. Для братів це значило повне фіаско і нездатність виконувати свої зобов'язання. Разом з братами збанкрутувала їх брокерська компанія, а згодом проблеми почались і в банку Knickerbocker Trust. В них почались перебої з фінансуванням поточних операцій. Оскільки вкладники банку не могли вчасно отримати свої кошти, то це спровокувало банківську паніку. В результаті цієї банківської паніки банк призупинив виплати. А тим часом паніка вже перекинулась на інші банки. І перелякані вкладники якнайшвидше хотіли забрати свої кошти. Тому ситуація ставала критичною не тільки на біржі, а й для самої банківської системи. Оскільки брокери для фінансування своїх операцій користувалися онкольними банківськими кредитами, то банки через масовий відтік коштів перестали фінансувати ці операції. Там почався грандіозний обвал. На ринку було безліч продавців і жодного покупця. На межі банкрутства опинились цілком здорові брокерські фірми, і якби вони збанкрутували, то це був би колапс всієї фінансової системи США. Тому, розуміючи всю критичність ситуації, банкір Джон Пі Морган вирішив взяти ситуацію в свої руки. Маючи досить високий авторитет і вплив, він зумів переконати інших банкірів та бізнесменів, таких як Рокфеллер, виділити гроші на спасіння банківської системи. Як пізніше зізнавались, агресивні трейдери-ведмеді, серед яких був Джесі Лівермор, що Джон Морган навіть їх попросив призупинити свої агресивні продажі. І це дало результат. З часом паніка вляглася, а Моргана стали називати рятівником фінансової системи. Ця історія цікава також тим, що Морган своїм вчинком продемонстрував функцію центрального банку як кредитора останньої інстанції. Оскільки в той час в США не було центрального банку, а всі розуміли, що Морган не буде жити вічно, то в США знову розпочались дискусії про створення центрального банку. І він був створений в тисяча дев'ятсот тринадцятому році.